Page Visibility – це веб-технологія, яка дозволяє веб-розробникам визначати, чи активна сторінка, яку переглядає користувач, чи вона знаходиться у фоновому режимі. Корисна дана приблуда по різним причинам. По-перше, це керування ресурсами. Дозволяє веб-додаткам знизити використання ресурсів, тобто коли сторінка неактивна. Наприклад, зупиняти анімацію або відео, знижувати частоту оновлення даних, ну, та інше. Коли користувач покинув дану сторінку, ми можемо відслідкувати це і не виконувати зайвого навантаження. По-друге, це користувацький досвід. Покращує загальний користувацький досвід. Наприклад, ми можемо зупинити відтворення якогось медіа, відео або музики, коли користувач переходить на іншу вкладку, щоб це не заважало йому користуватися іншим ресурсом. Ну і, звісно, аналітика, куди без неї. Даний механізм допомагає в зборі більш точної аналітики поведінки користувачів. Наприклад, можна зафіксувати, коли сторінка дійсно переглядалася, який час, таймінги та інше. Для демонстрації йдемо в браузер, додаємо нову вкладку і вставляємо такий кусок коду. Що тут у нас? У нас на документ вішається прослуховувач Visibility Change. Далі умова, якщо документ hidden, прихований, щось робимо. Ну, показуємо консольку, вкладка не активна, інакше вкладка активна. Це щоб просто показати, як це працює. Відкриваємо нову вкладку, повертаємося назад, неактивна, знову активна. Переключаємось, повертаємось назад. Неактивна, знову активна. Таким макаром це працює.